Radio UA Chicago.
Закінчується 376-та доба широкомасштабного вторгнення окупантів. Збройні сили України ліквідували ще близько 650 рашистів. Наші захисники продовжують тримати оборону країни, проте окупанти за минулу добу завдали 95 атак на п'яти напрямках – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. Також окупанти завдали 27 авіаційних та 4 ракетних удари. Здійснили понад 70 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. В свою чергу українська авіація минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та одну позицію засобів протиповітряної оборони ворога. Також атакували столицю. Сили ППО знищили усі повітряні цілі, влучань у об'єкти інфраструктури не зафіксовано. Ворог знову не добився своїх цілей, але це не привід розслаблятися. Допомагайте ЗСУ, бережіть себе, разом наближаємо мир в Україні, написав голова Київської міської військової адміністрації Сергій Попко.
У ніч проти 6 березня російська армія завдала ракетного удару по Краматорську Донецької області. Було пошкоджено 15 багатоповерхівок та зруйновано школу. Про це повідомив міський голова Краматорська Олександр Гончаренко. Наслідки нічного ракетного удару по Краматорську: зруйновано школу та пошкоджено 15 багатоквартирних будинків. На щастя, обійшлося без жертв, йдеться у повідомленні.
Президент України Володимир Зеленський у понеділок, 6 березня, провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, під час якого було ухвалене рішення про продовження оборонної операції та подальше посилення позицій українських військових у Бахмуті на Донеччині. Про це повідомляється на сайті президента. Так, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Олександр Сирський підтримали продовження оборонної операції в Бахмуті. Крім того, на засіданні Ставки було розглянуто питання постачання зброї, обладнання та її розподілу за оперативними напрямками. Командувачі оперативно-стратегічних угрупувань військ доповіли про ситуацію на основних напрямках фронту. Нагадаємо, представник Східного угрупування військ Сергій Череватий розповів, що битва за Бахмут Донецької області триває. Росіяни не перерізали логістичних шляхів, а тому ЗСУ отримують зброю та евакуюють поранених.
Повертаючись знову до Бахмута, є інформація від НАТО. Російські окупанти в боях за Бахмут Донецької області втрачають у 5 разів більше військових, ніж Україна.
Чиновник Альянсу на умовах анонімності уточнив, що співвідношення втрат 5 до 1 ґрунтується на розвідувальних даних. Спікер додав, що Україна також зазнає значних втрат, захищаючи місто. Водночас військова розвідка Великої Британії у своєму звіті зазначає, що Україна зміцнює Бахмут елітними підрозділами Збройних сил України.
Росіяни прораховують ймовірні сценарії відходу із Запорізької АЕС «Енергоатом». Окупанти вирішують, що можна вкрасти з атомної станції у разі відступу. Особливу увагу загарбників привернув Центр підготовки ремонтного та керівного персоналу «Енергоатому», створений на базі навчально-тренувального центру Запорізької АЕС. Це унікальний об'єкт, де атомники з багатьох країн світу на повномасштабних моделях обладнання і устаткуваннях отримують рідкісні практичні навички, необхідні для їх експлуатації та ремонту на атомних електростанціях, повідомили в «Енергоатомі».
А тим часом на півночі України триває укріплення рубежів для довготривалої оборони. До того ж, українських захисників у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Полтавських областях забезпечують електроенергодарами, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
Російська Федерація вкотре порушила норми міжнародного права, розстрілявши українського військовополоненого за слова «Слава Україні». Сьогодні в мережі з'явилося відео розстрілу росіянами українського військовополоненого. Російські терористи стратили його після гасла «Слава Україні». Вбивство неозброєних військовополонених за Женевською конвенцією є воєнним злочином. Служба безпеки порушила кримінальну справу за статтею 438 частина 2 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Навіть у війні є закони. Є норми міжнародного права, якими систематично нехтує злочинний російський режим. Та рано чи пізно за злочини буде кара. Усі причетні відповідатимуть перед законом, заявив генпрокурор Андрій Костін. Голова Міністерства закордонних справ Кулеба звернувся до прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана і закликав розпочати розслідування вбивства українського військовополоненого. Зеленський відреагував також на це відео, у якому росіяни вбили нашого героя. Сьогодні з'явилося відео, цитую, каже він, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні! Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова. Герою слава, героям слава, Україні слава! І ми знайдемо вбивць».
У Білорусі фіксують авіаційну активність на аеродромах Мачулищі та Барановичі, а також переміщення колон військової техніки Російської Федерації дорогами та залізницею. Аналітики білоруський Гаюн вважають, що найімовірніше окупанти на полігонах Білорусі займаються бойовою підготовкою.
Бог все бачить, Брянщина палає. У селищі Нової Дарковичі зайнялася пожежа. Площа пожежі сягає 1,6 тисяч квадратних метрів. За попередньою інформацією, постраждалих, на жаль, немає.
Також у Курській області на Росії знову бавовна. Губернатор області заявив про нібито обстріляні прикордонні території. Просто зараз ведеться обстріл прикордонної території у Хомутівському районі. Пошкоджено об'єкти енергопостачання, внаслідок чого знеструмленою село Іскра, заявив Роман Старойовок.
У місті Відної у Підмосков'ї сталася пожежа на коксогазовому заводі. Перед пожежею в одному із цехів стався вибух. Жителі перелякалися, що величезний натовп опиниться під пожежею. У МНС підтвердили вибух та повідомили, що полум'я охопило насосну колону з бензолом. Про це будемо говорити згодом.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.